Я Роман Бучко, автор слів пісні «Місто над Бугом». Ми відзначали дев'ятсотріччя від дня народження нашого міста. І це торкнула нас історія нашого міста, і ми разом з Іваном Баком вирішили посвятити цій знаменній даті пісню, яку назвали «Місто над Бугом». В ній коротко показана історія нашого міста, патріотизм, всі пам'ятні місця. Так воно і звучить в рядках: «Місто наше давнє і прекрасне, гордимось минулим ми твоїм, і ніколи та любов не згасне, будем звати назавжди своїм». Багато в пісні сказано і про січових стрільців, і про братимів їхніх вояків УПА, які гордилися нашим містом, віддавали життя за його процвітання. І ми в дальнішому повинні старатися прославляти наше місто своєю працею, оспівувати його в піснях, любити. Для нас воно є дороге і повинно бути дорогим для наших майбутніх поколінь.
Місто прекрасне над річкою Бугом велично стоїть, князем Давидом було побудовано.